Значить, як заявляють китайці, цей капельник типу е, допомагає водичці стікати з панелі, тобто вона не збирається. Трошки налий, буквально. Е, Типу, коли він, бачиш, потрапляє, завдяки цьому капельнику він типу повинен стікати. Хорошо, а зняти його?
А там я не
Якщо його зняти, якщо його немає, наприклад, перевірити, як воно працює. Так, якщо у нас немає капельника, ну, наприклад, а ну, покажи. Теж водичка стікає, коротше, таке. Сракабанька, коротше. Таке. Чи тут, е, може, воно, знаєш, коли дієве, коли дуже малий кут.
Да,
Ну, у нас п'ятнадцять градусів кут. Можливо, це якщо там. Ну, а який ще менше може бути кут, питання?
десять лет.
десять? Ну, хорошо, якщо може десять, то вони будуть працювати. Ну, однозначно, у нас була пачечка цієї штуки. Ми її поодівали. Я думаю, гірше не буде сто відсотків. А чи працює воно чи ні, ви самі побачили. Мабуть, і да, і ні.